Ви гляньте, яка красота. Підвал у нас. чотири сорок на чотири сорок, чотири п'ятдесят на чотири п'ятдесят по блоку роздвинулись по десять сантиметрів. Мандарин. На клей, пі- ой, не клей піну, жидкий цемент. Ну, коротше, одна й та сама йому дяка, як то кажуть. Грубо кажучи, тільки на балоні написано жидкий цемент. Але різниця в ньому є. І яка ситуація в нас? Все ми армували, армували. Гаки також кидали, вони, як бачите, скрізь є. І що ви скажете, профіки, на те, що ми будемо його заливати одним ривком все повністю? Але з бетононасосу потихеньку. Ось яка в нас ситуація. Заливається ось цей до половини. Підбетонка на хозприміщенні, потім далі це знову. Така ситуація. Тут у нас в круг вісім кубів бетону лягає. Хлопці хвилюються трохи, посилень покидали понизу, щоб не розпирало. Але все буде добре.